Всім привіт! І сьогоднішнє відео про дванадцятий вимір Архангели. І сьогодні хочу саме про Архангела Михаїла, його послання передати на правах представника Конфедерації Світла. Розвивайтесь, пробуждайтеся, пробуджуйтеся духовно, пізнавайте четвертий вимір, п'ятий вимір. Багато хто з вас тут саме зараз по цій причині. І Архангел Михаїл завжди вітає розвиток. І друга річ – це закінчення війни. Кожен з вас може зупинити війну. Як пробуджуватися, як розвиватися, стати збалансованим і умови закінчення війни я добавлю в посиланні два лінки, за ними йдіть і дивіться повні відео, як закінчити війну і бути збалансованим.